Знаєте, яка ягода вважається найбільшою у світі? Так-так, це кавун. Дикі кавуни скромні, розміром з тенісний м'ячик, близько двохсот п'ятдесяти грамів. А от культурні сорти – це вже справжні гіганти. Вони легко виростають до п'ятнадцяти-двадцяти кілограмів, а іноді і більше. У США, наприклад, встановили світовий рекорд, сім'я з Луїзіани виростила кавун вагою сто двадцять кілограмів. Україна теж не відстала, у дві тисячі дев'ятому році тут з'явився кавун-рекордсмен вагою шістдесят одна ціла чотири десяті кілограма. А ви знали, що кавуни бувають не лише зеленосмугастими? Їх кірка може бути майже чорною, яскраво-жовтою, білою чи навіть помаранчевою. А м'якоть? Тут теж розмаїття, класичний червоний, рожевий, а ще білий, жовтий і навіть помаранчевий. До речі, звідки взялася назва кавун? Все просто, вона походить від іранського слова харбюза, що означає огірок завбільшки з осла. Ну, справді, ягода величезна. Батьківщина кавуна – Південна Африка. Саме там, у пустелях Калахарі та Наміб, і досі ростуть дикі кавуни. Люди ж почали їх вирощувати ще тисяча п'ятсот років до нашої ери, завдяки арабам та євреям. А в Європу кавуни потрапили лише в одинадцяте-дванадцяте століттях завдяки хрестоносцям. А як же кавун опинився в Україні? Спочатку його привозили з арабського світу, а вже у тисяча шістсот шістдесятому році царський указ наказав сіяти кавуни на півдні країни. І ось, коли Петро Перший пливли Волгою, його в Камишині пригостили кавуном. Цар спробував і був у захваті. Виявилося, що ягода вже росте на українських бахчах. З того часу кавуни стали частиною царських бенкетів, а в дев'ятнадцятому столітті і селянського столу. Кавун – це не лише смачно, а й дуже корисно. На Русі казали, для матінки княгині угодні дині, а для батюшкіна пуза треба кавуна. Сьогодні кавун рекомендують для очищення печінки та нирок, при анемії, вагітності та навіть онкологічних захворюваннях. Насіння кавуна – відмінний засіб від паразитів, а відвар із кірок допомагає при набряках. А ще кавун – це справжня вітамінна бомба. Він на дев'яносто відсотків складається з води, але в ньому є вітаміни В один, В два, С, Р Р, залізо, фосфор та інші корисні речовини.
До речі, з кавуна можна робити не лише сік чи мед, а й горілку. У Китаї навіть виробляють кавунову горілку міцністю від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти градусів. Як вибрати справді стиглий кавун? Ось кілька порад. Стиглий кавун легший, ніж здається, в міру дозрівання його щільність зменшується. Шукайте контрастний малюнок на кірці, особливо на верхівці. Шрами та сухі коричневі смужки – ознака якісного кавуна. Отже, кавун – це не лише смачний десерт, а й справжній лікар. Головне – вибрати стиглий і натуральний, без шкідливої хімії. Смакуйте на здоров'я!